Якщо не знаєте, куди поїхати покатати на сноуборді чи лижах і не витратити всі гроші світу, у мене є для вас рішення. Це курорт Černá Hora, один з найбільших гірськолижних курортів Чехії. Так, це не Альпи, але з Познані сюди їхати всього 3 години, а з Вроцлава ще менше. І це те місце, де не буде великої кількості людей, а будуть чудово приготовлені і різноманітні гірськолижні траси. Сьогодні я поділюся своєю улюбленою локацією в Чехії, куди я вже 2 роки поспіль приїжджаю, щоб відкрити гірськолижний сезон і розігрітися перед тим, як поїхати на серйозну каталку в Альпи. Звичайно ж, про ціни розкажу в кінці, і повірте, вони вас дуже здивують. Звісно, в такому спорті екіпіровка грає велику роль, і, мабуть, саме головне – це гірськолижний одяг. Мій комплект включає в себе мембранну куртку і штани на гортексі від бренду Quiksilver. Катаю я на борді Volky, це м'який all-mountain board, який ідеально підходить для парку та трюків. З ним я використовую кріпи Flux з їхньої бюджетної лінійки. Про решту аксесуарів, думаю, немає потреби розказувати, але якщо вам цікаво, то пишіть, можливо, запишу щось більше. Цього року, як завжди, моя поїздка була максимально спонтанною, але дякую моїм друзям, які допомогли мені в доїзді. Приїхали першим рідом, що? Залетіли на чеське пиво. Оу. Як пиво? Норм. Бистрий рум-тур апартаментів за 100 злотих в ніч. Ану, хлопці, покажіть мені по хатам. Так. Місця багато.
Прикольно, що
Тьомич. Ой, хорош. От. Івана. Жаль, що одна, звісно, но нічого. Найближче до цього курорту місто – Janskie laznie. І одразу скажу, інфраструктури тут практично немає. Населення всього кілька сотень людей, а кількість готелів і ресторанів можна порахувати на пальцях. Тут є один єдиний магазин, який тримає в'єтнамець, тому на активне нічне життя не розраховуйте. Місто дуже спокійне. Але є й свої плюси. Наприклад, тут розташований чудовий спа-центр, ідеальне поєднання для відпочинку. Денна каталка, смачна вечеря і вечір у спа. На мій погляд, це ідеальний варіант для короткого зимового відпочинку. Але більше 3 днів я б тут не затримувався. Так от збираються справжні сноубордісти. Одна, друга, третя, четверта. Та ти що, Ян, скільки в тебе досок, розкажи?
Сегодня три. Короче, это парковая доска. Мягкая доска, но на ней хуёво делать градусы, потому что она вот тут толстая. Это чисто парковая. Она, короче, с рокером прогибом. А тут, короче, гибридный прогиб. Вот, и у нее вот эти вот канты, они типа облегченные, на ней градусы легко делать. А вот это вот супер дубовая доска только для пухляка. Если сегодня она падает, то завтра будем пухлить.
Если завтра будет снега, посмотрите, ребята.
Если будет, короче, если можно будет отсюда прыгнуть и не раз, тогда Ян берет ту доску. Ставьте лайк, кто за, чтоб я отсюда выпрыгнул.
Если видео наберет, блядь, 100 лайков.
И видео наберет 10 просмотров, я прыгаю головой вниз.
Ян, покажи усики.
Усики. Пропуск в трусики.
На доски, на досці.
А, ну да, я не про те усики подумал. О, усики. Артём.
Добрий ранок, 7 ранку, проснулися. Зараз розминочка, смачний сніданок і летим на горку. Команда в зборі, всі готові.
Бананчики, апельсинчики. <laughs> Стась.
Ні, та як ти знімаєш, йоб твою мать, Ян? Влог.
Чуєш мене? О, да. Чути, чути.
415 база ответьте.
Нормально, это вырежем.
У 2024 році за 3 дні каталки я заплатив 3470 чеських корон, що дорівнює близько 145 доларів. У цю суму входить безлімітний доступ до кількох курортів у цьому регіоні. Загалом це понад 20 кілометрів трас різної складності, що забезпечує можливість кататися на будь-якому рівні підготовки, від новачків до досвідчених лижників та сноубордистів. Окремо хочу виділити сучасні підйомники, які забезпечують швидкий і комфортний вихід на траси. А якщо ви шукаєте різноманіття, то на курорті є навіть траси для нічного катання. Ми, щоправда, обмежилися основними трасами, і їх вистачило з головою для 3 днів каталки. Але якщо і цього вам буде мало, ви можете прокататися на гусеничних ратраках, які довезуть вас до іншої частини курорту pec pod snezkou. І там ви отримаєте вже додаткові траси для спуску. І так як я говорив раніше, це все буде в ціні одного скіпасу. Такого я ще на своїй практиці не зустрічав, але, на жаль, під час нашого візиту ратраки ще не працювали. Але це лише невеличкий промах, адже самі траси та краєвиди залишились захоплюючими і нам вистачило основної частини курорту на 2 дні каталки. Снігу теж було багато, а снігові машини паралельно працювали цілий день, додаючи свою атмосферу.
Перекус сноубордіста чек. Так, тут у нас таку штучку вже випили. Рекомендую. Далі у нас ковбаски взяв чуть-чуть. Ой, банан що то. І тут ще бутерброд. Саме головне — снікерс. Якщо ви будете тут відпочивати, то я можу порекомендувати ресторан Кармела. Ми обрали його для вечері дві ночі підряд і кожен раз отримували задоволення від їжі. Мій вибір впав на полічки волове з картопляним пюре. Дуже смачне блюдо, яке точно варто спробувати. Ну і, звісно, чеське пиво. Дуже багато пива.
А де ти такий рюкзачок купив?
Ой, рюкзачок я вам скину реферальну ссылочку.
Стасик купил охуенный рюкзачок за $20.
Реферальну ссылку
Куртка за $300 одел рюкзак на нее, и там теперь пятно <laughs> на всю спину.
Totally sale, только у нас рюкзаки.
Говорит, дропать буду эти рюкзаки. Рюкзаки. Сейчас страницу в них сделаю.
Сейчас понял, давай креатив ему запилим.
Давай, давай, прямо сейчас.
Рюкзак. Ой, охуе, не промокает. Забирайте, забирайте.
Куртка-то.
Берешь 2 за 50. Только сегодня, блядь.
Навар маленький.
Только сейчас. Купи в один клик.
10 баксов в плюсе.
Купи в один.
І так, підіб'ємо підсумки. За 3 дні відпочинку я витратив. Житло зі сніданками на 3 дні в мене обійшлося в $135. Скіпас на 3 дні, так як я згадував раніше, $145. Рестики, спа і інші витрати біля $120. Пальне можете порахувати самі. Тобто без пального в мене вийшло біля $400, що доволі таки бюджетно на сучасні реалії. Тому я сміливо можу рекомендувати цей курорт для короткого зимового відпочинку. За свої гроші він пропонує дуже гарну якість. Особливо хочу відзначити добре підготовлені траси, відсутність великої кількості людей і класну погоду. Це ідеальний варіант для відкриття сезону та розминки перед великими горами Альпами, які чекають на вас уже в наступному відеоблозі. Ну якщо у вас залишились питання, пишіть мені на мій інстаграм, з радістю відповім на них. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Всім па-па і до зустрічі на гірських вершинах!